Всім привіт! Сьогодні субота, вже майже 15, і я сьогодні виконала перший пункт свого плану на день – це нічого не робити. І зараз їду виконувати другий пункт, тому що я хочу трошки відновити свою спальню. Зацініть мою прическу. Я позичила від своєї подружки таку плойку гофровану. Коротше, мені подобається. Сьогодні я більш розпатлана, ніж завжди, але виглядає гарно. Отже, спальня. Я хотіла собі трошки там навести затишку і замовила собі картину по номерах. І вчора купила собі лампу. А зараз я збираюся в Ікею, тому що до цієї лампи в мене немає лампочки. Я хочу, щоб вона була така або дуже приглушений білий, або жовтий колір, тому що в спальні я люблю, коли світло приглушене. Ввечері я таку лампочку потребую або почитати. До речі, ця передісторія про цю картину по номерах. Я взагалі хотіла купити кілька плакатів теж в Ікеї і повісити або приклеїти їх на стіну, тому що ми квартиру знімаємо, і мені не дуже хочеться там дзвонити хазяїну, питатися, чи ми можемо повісити, потім ці дірки замальовувати, коротше. І я собі придумала, що я картину собі куплю таку, яку можна просто на тумбочку поставити, щоб, коротше, не дірявити стіни. І кілька місяців тому я згадала про той бум картин по номерах і записала її собі там десь в збережене в корзину, і дуже довго її не купувала, бо не розуміла на що, якось про неї навіть забула. І згадала я про цю картину, звичайно, тоді, коли захотіла зробити цю спальню. От, зараз поїду в Ікею, подивлюся, по-перше, для картини, я її вже намалювала, вже циферки всі замальовані. Витратила я на це близько 9 годин, з чого 8 годин я робила це минулої суботи, 8 годин сиділа і її малювала. Ну, так мені захотілося провести свій вихідний. Зараз поїду в Ікею, подивлюся, я поки що тільки там на сайті знайшла ці притемнені лампочки і хочу подивитися, чи вони мають бути. І подивитися на рамочки, може щось там мені підійде за розміром, бо картина 40 на 50. І поки що в різних магазинчиках, там де продаються рамочки, я не знайшла такого розміру. Думала їхати автобусом, але погода не дуже, тому я їду машиною. Я вже не можу, чесно кажучи, дочекатися понеділка, тому що від понеділка нам обіцяють потепління, і це було б дуже круто. 2 тижні дощів, 2 тижні холодів, хочеться ще трошки якоїсь теплої осені. Сьогодні трохи додаю кольорів в свій образ. Цей світло-фіолетовий і цей персиковий. Все, макіяж готовий. Я зараз вдягаюсь, мабуть, цю кофтинку залишу. Обов'язково все покажу, розкажу, що купила, як зробила. І до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!